Під час зимових канікул наш ліцей влаштував нову ініціативу для підтримки З С У. Цього разу у нашій школі всі охочі можуть прийти та допомогти у плетінні маскувальних сіток, що є надзвичайно корисним у наш час. Вчителі та учні активно допомагають у цій справі. Цими сітками солдати на передовій вкривають бойову техніку, щоб зробити її невидимою для ворога. Тому ці сітки є надзвичайно потрібні нашим захисникам.
Я, як учениця, всіма своїми силами стараюсь допомогти армії. В нашій школі ми виготовляли окопні свічки, а також зараз впродовж тижня ми плетемо сітки для наших військових.
В Івано-Франківську я з жовтня місяця і з жовтня місяця намагаюсь долучитися до волонтерського руху сплетення кікімор. Що мене спонукало до цього? Ну, по-перше, це чоловік військовий. По-друге, спроба якомога більше додати до нашої спільної перемоги. Від двадцять третього ліцею, в який ми перебралися днями, я взагалі в захваті від цього колективу учнівського, трудового, який усіма своїми силами намагається прикластися до цієї справи, і такої згуртованості, і такої спільноти хотілося від всіх свідомих громадян України.
Хтось вчиться опановувати цю справу вперше, а хтось вже майстерно плете одну за іншою. Разом ми гарно проводимо час та допомагаємо нашим захисникам.
У мене щире бажання допомагати військовим, щоб наближатися швидше до перемоги.
Звичайно, що я підтримую цю акцію, допомагаю і вважаю, що ця робота, яку проводять наші вчителі, вона принесе певну користь, тому що ми виготовляємо кікімори для наших снайперів і, відповідно, це якраз і захисний костюм, який береже життя того солдата, який буде носити цю кікімору.
Ось ми ще раз побачили те, як учні та вчителі ліцею номер двадцять три допомагають нашим військовим отримати так очікувану перемогу. Сьогодні учні проявили свою соборність та високу мораль тим, що вони прийшли плести сітки під час канікул. Нашій знімальній групі було надзвичайно приємно бачити таку активність серед учнів та вчителів. Ми б хотіли, щоб кожен навчальний заклад поширював таку практику. Тому просимо вас репостити цей випуск новин, щоб якомога більше людей його побачили та розпочали проводити подібні акції. З вами була команда News двадцять три. Гарного вам дня та слава Україні!